Доброго дня, можемо до вас звернутися? Сьогодні Україна відзначає Всесвітній день вишиванки. Ось ваша думка про це свято.
Обожнюю це свято. Я зараз приїхала із Києва, Харків моє рідне місто. Але якби не в дорозі, я б сьогодні була у вишиванці. В дорогу просто було незручно вдягати.
Як часто її вдягаєте?
А раз десь на пару-трійку місяців, коли кудись виходжу в Києві, в центр, прям дуже подобається.
Що для вас означає вишиванка? Яке значення в неї вкладаєте?
Ну, по-перше, це красиво. По-друге, це приналежність до нашої культури, до нашої історії, тому що у кожного регіону є ще й свої особливості вишивки, і кожен регіон має свою символіку, кольори теж дуже велике мають значення, тому це дійсно така приналежність до нашої української нації, до нашої історії.
Яку роль відіграє вишиванка зараз, ось в наші такі часи?
Об'єднуючу, однозначно об'єднуючу, і це спосіб, в тому числі підняти моральний дух.
Ставимося позитивно, подобається дуже, особливо якщо молодь вся в вишиванках, дуже красиво. Дуже мені подобається, що це відроджується така славна традиція.
Це дуже красиво, дуже символічно і дуже корисно для людей, тому що це об'єднує всіх.
Свято гарне. Ми дуже раді.
Та ми любимо вишиванку. У мене вдома лежить вишиванка, ми дуже відносимось позитивно. Україна в серці, виходить. Це наш як оберіг такий.
А чи плануєте вашій новоствореній родині, можливо, якісь традиції з вишиванкою зробити?
Так, плануємо святкувати свята у вишиванці. Ми віруємо в українські традиції. У нас є вдома український одяг, дуже раді.
Я вважаю, що це молоде, досить так свято в нас відзначається в Україні. Дуже добре відношусь. Сьогодні дитину нарядила в вишиванку, тому привчаємо і молодь до цього свята. Що значить, і я вважаю, що це належність до нашої нації.
А малеча якось ставиться до такого одягу вашого?
Дуже гарно, бо це ж красиво. <laughs> Одягає дуже часто її просить, навіть коли немає ніякого свята. Нашу ідентичність вона формує, адже ці візерунки, вони багато чого значать і тягнуться ще ця історія з давніх давен.
Дуже гарно.
Мені дуже подобається. Я вважаю, що то є послання якесь, те, що вишите, то жінка чи хто вишивав, воно щось хотів сказати тим всесвіту. І я вважаю, я бачила вишиванки там багато де у селах, і вони дуже вражають.
Класно, ми взагалі-то так вишиванки носимо не тільки в свято.
Що для вас особисто означає вишиванка? Який в неї сенс вкладаєте?
Сенс, ну, з одного боку оберіг, з іншого боку, просто святковий одяг, національний одяг. Ну, таке, ну, класно, <laughs> нам подобається.
Наскільки важливо зараз є зберігати ось такі традиції в нашій країні?
Завжди важливо, не тільки зараз. А зараз ну, дуже важливо, я б сказала.
Це дуже важлива частина нашої історії. Ми повинні как би, і підтримувати, вчити молодь та надавати приклад молоді.
Що особисто для вас означає вишиванка? Який вкладаєте в неї сенс?
Ой, в ній дуже багато зашифровано. Це і наша історія, і теперішній день, і майбутнє. Тому ну, це наш символ, як кажеться, нашої країни.
Мені подобається вишиванки гарні, носити їх, гарний день, гарний настрій.
Чудово, чудово ставлюся.
Як ви вважаєте, наскільки важливо зараз подібні свята проводити і загалом такі традиції зберігати?
Важливо. Для людей зараз важливо, ми живемо, життя продовжується. Да, війна, у нас стреси безкінечні, потрібні такі моменти, щоб люди почувалися себе, навірно, мабуть, більш радувалися, було більше привідів радуватися життю.
Дуже задовільно, да.
А чому ви вирішили цю сорочку сьогодні вдягнути?
Ну, це моя така позиція.
Що для вас особисто означає вишиванка? От який в неї сенс вкладаєте?
Ну, вільна Україна. І я дуже пишаюся, що я тут живу, оце у Харкові. Це для мене символ добра, мира.
Позитивно, ну, як бачите, підтримую. Це символічно, це національна одежа, це дуже красиво. Це стильно, це можна розвивати, і вона пасує абсолютно всім.
Дуже гарне свято, і навіть є вишиванка, але дав йому своєму другу, що він пішов на фотосесію. Тому я сьогодні без вишиванки. На жаль. На жаль. А взагалі святкуємо. Це частина нашої культури України.
Дуже позитивно.
Чому вирішили вдягнути ось таку сорочку вишиту?
Ну, це як код нації, ідентифікація українця.
Що вона особисто для вас означає? Який сенс в вишиванку вкладаєте?
Ну, це вишиванка, це, по-перше, це красиво, а це стильно зараз. От, і це моя країна, Україна.